Багажний кофр або цар-кофр, як я його називаю, на квадроцикл Linhai 420 Pro Max, або на 300 Pro Max, або на 500 Pro Max. В принципі, ці три квадроцикла в одному кузові. Так от, цар-кофр, він адаптований, і його розмір, і геометрія його підігнана для короткобазних квадроциклів. Квадрік, хоч і 400, але база у нього по факту одномісна. Ну, полуторка, якщо бути чесними, якщо отак називати. Значить, ну і цей кофр, власне, призваний для того, щоб трошечки подовжити за рахунок оцього додаткового сидіння, трошечки подовжити основне сидіння. І виходить так, що вдосталь місця для водія, вдосталь місця для пасажира, окрім усього іншого, у пасажира з'являється зручний такий м'якенький підпір, і з'являються просто охуєнні поручні. От, і бокові отакі кишені. Навіть дитину там можете посадити з собою і дубасити, ніхто нікуди не випаде. От, достатньо великий кофр, квадрік з ним виглядає масивно, брутально. Да, внутрішній об'єм у цього кофра не самий великий, от, але фішка цього кофра саме в тому, що він додає додатковий простір, значить, для пасажира. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Відкривається він просто, тут, в принципі, є і замок центральний, тут така защепка всередині є, а внутряночка, тобто основний замок тут на отаких резинках і на петлях. От, відкидаємо обидві петлі, значить, піднімаємо отакі два отвори величезні, і туди уходять вперед кармани. Ну і тут центральний отакий ось бардачечок невеликий, куди можна покласти там гаманець або пляшку води. Бачите, які тут ніші догори зроблено. Вот. Коштує така штука 420 баксів. Вот. Або, як варіант, отакий кофр. Взагалі цей кофр розрахований для установки на передній багажник. Зараз ми його поставимо приблизно. Отак воно приблизно має стояти. От, в принципі, з двома кофрами воно виглядає ну прям дуже брутально. Значить, оцей кофр розрахований для установки саме на передній багажник. Він невеличкий. Це найдешевший кофр, в принципі, з існуючих в природі. Вартує він 220 баксів. Зараз ми його притулимо назад. Замість цього штука досить функціональна, просто якщо задачі немає їздити з пасажиром надовго і далеко, а задача просто перевозити з собою різні речі, ну то можна купити оцей кофр за 220 баксів, поставити його назад, і він виконуватиме свої задачі.
Ну, власне кажучи, отак виглядає передній кофр на задній багажній платформі. От, трошечки його підрівняти треба. Загалом, тут навіть є отака ось виямка напівкругла для спини, тобто навіть пасажиру буде зручно сюди спиратись, вона така ніби анатомічно зроблена, да? Загалом виглядає непогано, не так, звісно, ідеально, як отой кофр, але він і коштує на 200 баксів дорожче. От. Отака штука. Функціонал десь по селу ганяти, там щось з собою возити, пляшку води там, чи на рибалку якусь вудочку там, чи відро грибів сюди поставити, навіть два відра, а може навіть і три стане. Буде виконувати. Є купа різних кофрів, от, але вони не так ідеально сюди стають. От особисто я бачу на цих квадроциклах Linhai 420, Linhai 300 і Linhai 500. Або оцей кофр, ну реально цар кофр, от, або оцей бюджетненький. От, 220 баксів. І все, полетіли. Коротше, цей квадрик у нас, до речі, червона ракета, заброньований під Одесу. Вот, значить, він поїде десь через тиждень туди. У мене буде доставка в Одесу. І оце власник попросив показати, які є кофри в наявності, чи що туди можна поставити. Ну от, власне, для нього і знімаємо. Квадрик такий, забігаючи наперед, вартує 5,5 тисяч баксів за вже обслужений повністю апарат. Масло, фільтри, ходовка, сходження, трансмісія, кардани, мости, двигун, коробка передач, все обслужено. Скрізь залита якісна синтетика, все, все відрегульовано, все протягнуто. Коротше, квадрик готовий до обкатки. Чесний повний привід на карданах, понижена передача, підключається і відключається передній міст, дуже круті LED-фари, вот, електролебедочка, круті покришки. Ну, коротше, крутий повнопривідний квадроцикл. Всі контакти в шапці профіля. Якщо хочеш будь-якого квадроцикла, звертайся.